Генпрокуратура вже надіслала до Москви вимогу видати Януковича і передала до міжнародного трибуналу у Гаазі докази злочинів Росії проти людяності на Донбасі. Про це сьогодні заявив генпрокурор Віталій Ярема в парламенті. Депутати продовжують збирати підписи, щоб ініціювати його відставку. І генеральний прокурор почув чимало критики на свою адресу, найбільше за безініціативність. Ірина Павлинок слухала звіт.
Чому відповідальні за розстріл майданівців досі не за ґратами? Чому не зібрані докази злочинів прибічників Януковича, проти яких європейці запровадили санкції? До генпрокурора Яреми запитань у депутатів було багато. Настільки, що почали збирати підписи про його відставку.
Чого ви перекриваєте місто?
Яке керівництво? У вас бандити, а не керівництво.
Пожалуйста, забери дітей, уйди.
Цей шуляк буде в Гаазі сидіти.
Наступний день після розстрілу на Інститутській тодішній опозиціонер Ярема разом із іншими депутатами намагається прибрати блокпости силовиків із урядового кварталу. Ще невідомо, що Янукович утік. Але і за майже рік після тих подій винні у смертях на Майдані ані в Гаагу, ані на лаву підсудних в Україні не потрапили. Януковичу комфортно в Росії і дотягнутися до нього неможливо, звітує сьогодні Віталій Ярема. Хоча він і написав листа про екстрадицію генпрокурору Російської Федерації. Проти кривдників майданівців порушено 1000 кримінальних справ, в яких кілька тисяч людей проходять як потерпілі, доповідає Ярема. Щоправда, вже у суді лише 8. Розслідування гальмує через кількість та масштабність злочинів, знищені докази та ту обставину, що учасниками злочинної організації на чолі з Януковичем була майже вся владна вертикаль в Україні, а її щупальця тягнулись із Росії теж.
Вперше в історії ми зіткнулися з безпрецедентною кількістю злочинів, вчинених посадовцями, у тому числі найвищого рангу, що стало справжнім викликом для всієї правоохоронної системи. Службою безпеки України проводиться розслідування так званого російського сліду у подіях розстрілу на Майдані. Досліджується можлива участь представників російських спецслужб у протидіях акціям протесту.
Генпрокуратура обвинувачує Януковича в узурпації влади та організації злочинного угруповання з метою наживи. На чолі багаторівневої піраміди був сам Янукович. На другому рівні так звана сім'я, члени уряду, депутати та силовики. Вони керували своїми людьми в областях. У самому низу ієрархії безпосередні виконавці – від керівників банків до рядових силовиків та дрібного криміналітету. Збагачуючись, цей спрут розправлявся із опозиційними політиками та громадськими активістами. Зібраних доказів досить, щоб довести факт злочинів, каже генпрокурор. От тільки констатації депутатам не досить. Вони хочуть бачити конкретних людей на лаві підсудних.
Ви шукаєте членів організованої злочинної групи Януковича, Чому в цьому залі поруч сидять Бойко, Льовочкін, Клюєв? Чому Єфремов між поїздками в Париж спокійно гуляє по Києву?
Як тільки будуть оперативними службами, правоохоронними органами надані прокуратурі матеріали про причетність їх до вчинення конкретних злочинів, вони будуть негайно розслідувані і передані до суду.
Щодо прокурорів та суддів, які кидали за ґрати сотні українців під час Майдану, а нині залишаються на посадах, то вони якраз проходять люстраційну перевірку, каже Ярема. І хоча Генпрокуратура записує собі в актив повернення Межигір'я та Сухолуччя, каже, що за злочини проти майданівців до кримінальної відповідальності вже притягнені держслужбовці, прокурор, 50 міліціонерів різних рівнів і два десятки тітушок – це не звучить для депутатів переконливо, допоки архітектору режиму та сам Янукович на свободі.
Пане Ярема, ви бездіяльний прокурор і тільки вмієте тут нам гарними словами розказувати.
Система пробуксовує, констатують депутати. Частина з них вважає, що покладати за це відповідальність винятково на генпрокурора – це звужувати проблему. Інші тим часом продовжують збирати підписи про його відставку.
Це підпис Яроша, він привезений зі шпиталю. Залишилося ще 8 підписів, і ми можемо розглянути відставку генерального прокурора.
Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Андрій Тримбач, TSN, 1+1.